Так. Сьогодні ми, команда підтримки Володимира Григоровича Пархонюка, прийшли до вас на подвір'я, щоб зустрітись з вашими батьками. Можна, скажіть, будь ласка, що це за адреса?
Це Печерська 6, спорткомплекс «Чайка».
Печерська 6,
Спорткомплекс «Чай».
Печерська 4 і Печерська 2.
Да.
Ага, добре. Як вас звуть?
Дмитро Денисенко.
Валерій Жмак Данилик.
Мартинюк Аліна.
Дуже приємно. Значить, ви знаєте, чому ми сюди прийшли. Я вам зараз дам об'яву, будь ласка, об'яву, і ви повідомите всім мешканцям, отак от туди на вікна будете дивитись, значить, хто що перший говорить, будь ласка. Так, зараз ми включимо цей мегафон, от сюди говориш.
Від зборів мешканців вулиці до територіальної громади села, власника розпорядника частини неподільного національного багатства України. Зустріч з кандидатом на голову сільської ради Петропавлівська Борщагівка Пархонюк Володимир Григорович.
Ну і запрошуйте тепер батьків своїх, будь ласка. Скажіть, через 5 хвилин.
Через 5 хвилин зустріч на дитячому майданчику біля турніка.
Ага, так. По дві ялин.
Живу.
Запрошуємо всіх мешканців і жителів Петропавлівської Борщагівки.
Молодчинка. <laughs> Молодці, які ви ж швиденько, ви будете артистами, будете журналістами, може, навіть. <laughs>
А мы еще хотели объявить наш канал. У нас есть свой канал.
В Ютубе.
Да.
Так.
Лера, Дима, Настя. Лера, Дима, Настя, Андрей. Лучшие друзья. Подписывайтесь на наш канал.
А переименовать нельзя, потому что
На